Друзі, привіт усім! У нас на дворі сніг, сніжок, біла завірюшка. Там вообще мете, кури намело. Ну, але то так по всій Україні. <laughs> Так що нічого нема в тому незвичайного. А ми, друзі, що? Ми зібралися, чоловік вже пішов, бо він помаленьку йде, я його доганяю, вже переганяю. І він все кричить: «Куда, куда, помалу». Бо так не годен швидко йти. Ми йдемо знімати шви. Але йдемо до нас в поліклініку. <laughs> Тепер у нас 9 година, ми на 10-ту записані. Ну, нам треба багато часу, багато, бо щоб ми встигли. Коротше, що, ми виходимо. Він вже, верніше, пішов, а я його доганяю. Так, чоловік впереді, я ззаді. Дивіться, момент, він вже собі знайшов сусідку. І вже сусідком тарабани пішов. Ну, він в мене такий на рахунок от друзів, сусідів, знайомих. Він дуже комунікабельний. <laughs> Всі до нього щось тянуться. До мене так не тянуться, а до нього все більше. Ну, але чекайте, то таке. <laughs> Вже забув за мене, мене вже лишив, вже сусідком. Пошурував, все. А в нас такий добрий сніг випав. Бачите, <laughs> дивіться, ще як йшов сам, без сусідки, ще обертався, де я є. А то вже ні разу не обернеться. Та я йду помаленьку, бо мені треба перше його вдягнути, відпровадити. Потім сама вдіваюся. Дивися. Ой, чудо. Привітайся. Ми вже чекаємо на зняття швів. Буде добре тобі тут лягати? Тут високо, правда?
Високо, файно. Я ще на крісло таке.
Чекай, ти загортаєш все, зараз я поправлю. О, вже є пацієнт. Готовий. Чекай.
Ще десь тиждень часу, правда?
Боліло?
Ну так.
Та трошки.
Як зажимом.
Ну, то ті хлоп'ятки нетерплячі. Ми вже вдома. Ми вже прийшли. Каже чоловік, але нас тут закурило. Тут якби нема господара. Нема? Бо господар ходив шви знімати, та.
Ну, так.
Друзі, а ми ще купили ще один подаруночок на Миколая нашому похресникові, малому Владуськові. І будемо це. Зараз покажемо, такий класний. Друзі, треба наперед купляти, бо я вам скажу. Ну, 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 не берися до того. Дивіться, не може витримати. Тільки шви зняв.
Десь видите? Чудо. Бо я вам скажу, стільки вже людей, або, наприклад, оця машинка, це на пульті. Вона поки її розкрутила, поки батарейки вставила, поки перевірила, ну купа часу займає. А люди всі стоять, чекають. Але я мусила перевірити, чуєте. То тепер, знаєте, ті ігрушки зовсім не дешеві. Купиш дитині, дитина розстроїться, вона ж не їде. Так що ліпше перевірити зразу. О, ти молодченка. А, що вмів, то вмів. <laughs> Добре, друзі, йдемо до хати. Ой, Бобікові навіть ігрушку купили. Йдемо, зараз дотішився. Так, друзі. Купила таку машину. Бачите? Ну, ми не будемо відкривати її, бо вона там все на болтиках позакривана. Має акумуляторні батарейки і має пульт. Така. Купила ще хлібчик, зараз заберу сметану і кефір. Наш тато п'є тепер кефір. І дивіться, купила Бумікові цяцьку. Там теж, то був іграшковий магазин, знаєте. Боже, мало не впісується з радості. На, тобі. Тобі він не візьме її, бо вона це хіба буде гонив. Очередна ігрушка. Друзі, ну та так дитина наша маленька, чекай. Діти повиростали, а воно що знає? Та я не буду забирати, я не заберу, я не заберу. Дивися, тримай лапку. Яке чудо мале. Так, друзі, усе в місті поробили, шви зняли. Такими роботами все закінчено. Тепер хочу, друзі, що? <laughs> Піти повідмітати то все. Піти сіна натягнути. Та й вдома таке треба. Ну, в хаті треба теж поскладати, закинути в пралку постільне. Коротше, друзі, завжди є робота. Приступаю, йдемо.
Так, друзі, усе. Ось такий сьогодні в мене був день. Ну, в нас був день, вірніше. Завжди кажу, що один день віддихну собі, нічого не буду робити, навіть знімати не буду. Але завжди нема так, як ти хочеш. Завжди подивишся, то треба зробити, то треба зробити. І так, що сьогодні я хотіла і ліжка перебрати, і закинути прати. Ну, коротше, друзі, але знаєте, як то кажуть, роботу треба шанувати. Я завжди собі знайду багато роботи, тому лишимо вже на завтра ту роботу. Чекала, що сьогодні мій Артурчик має приїхати. І Артурчик сказав, що він не має часу, бо в нього там завтра щось є в університеті. Коротше, парів так якби нема, але є якийсь захід, і він мусить бути. Ну, що зробити, знаєте, не все є так, як ми хочемо. Та якось так. А я, друзі, що, присіла за комп'ютер. Зараз буду монтувати. Ну, вже змонтовано, вже закінчення, в мене тільки початок. І якось так. І вже на дворі починає помаленьку сутеніти. Коротше, друзі, Я кажу, і та, якщо чесно, то той день такий, знаєте, такий не спів встати, щось зробити, вже закінчення дня, вже починається, вже темно. А літом, Боже, вийдеш на двір і сапаєш, і сапаєш, і ходиш, і що то, і думаю, Боже, вже би скорше той день скінчився, бо вже не дам ради, що помиєшся ледве, на той другий поверх вилізеш на ліжко, чесно. А зимою день такий коротенький, раз-раз і все. Добре, друзі. Все, на сьогодні буду з вами прощатися, казати всім па-па, до нових зустрічей. Усе. Вчора так само, вчора так багато було коментарів, всі мене підтримували, всі казали, що я молодець. Тільки одна пані казала, що ви за рахунок підписників маєте канал і повинні все сприймати, і кожну критику, і кожне висловлювання. Ну, та й що? Та й та пані пішла в блок, та й все. Ой, друзі, я не можу. Коротше, якось так. Усе, друзі. А вам я дякую за підтримку, дякую. Вчора вже так насміялася, такі всякі люди знають висловлення, що я таких вже в 38 років я не чула. Буду знати, бачите, <laughs> куди треба всіх поганих посилати, я буду знати. Усе, друзі. Спокійної і мирної вам нічки, гарного вечора, усього вам найкращого. Па-па, мої хороші.